Вітаю вас в ефірі програма «Контакт». Тема студійної розмови – соціально-економічна ситуація, яка нині склалася на Черкащині. Зокрема, говоритимемо про Драбівський, Чорнобаївський, Золотоніський та Канівський райони, а також міста Золотоноша і Канів. Своє власне бачення перспектив розвитку цього регіону сьогодні вам, шановні глядачі, презентує народний депутат України Богдан Губський, гість нашої студії. Вітаю!
Вітаю вас.
Шановні глядачі, сьогодні про все це ви дізнаєтеся з перших вуст, тож не перемикайтеся. Студійну розмову ми розпочнемо вже за хвилину, а далі коротка біографічна довідка.
Богдан Володимирович Губський народився тридцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в Києві в сім'ї військового. Після закінчення столичної школи з поглибленим вивченням англійської мови вступив до одного із найскладніших факультетів Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка – факультету кібернетики. Ще під час навчання захопився науковими дослідженнями. У двадцять чотири роки отримав премію імені Миколи Островського за кращу наукову розробку серед молодих учених України в галузі математичної кібернетики. Через два роки став кандидатом фізико-математичних наук. Потім був складний час перебудови, робота у виробничій сфері, підприємницька діяльність, заняття наукою та політикою, захоплення історико-культурними проектами. Сьогодні Богдан Губський – доктор економічних наук, професор Київського національного економічного університету, автор більше ніж сотні наукових праць у галузі економіки та кібернетики, підручників і монографій, лауреат Державної премії України за наукову роботу в галузі економіки дві тисячі другий рік, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики, голова спостережної ради Фонду інтелектуальної співпраці «Україна двадцять перше століття».
Богдане Володимирович, розпочинаємо нашу студійну розмову. Ви сам науковець, багато часу приділяєте науці, освіті. Як, на вашу думку, можна зрівняти можливості сільських та міських шкіл, а також їх випускників?
Я абсолютно впевнений в тому, що рівень сільської освіти повинен відповідати рівню міської освіти, а то й переважати його. Для цього, зрозуміло, необхідно забезпечити сільські школи відповідною технікою, підручниками, а також необхідною літературою. Тобто саме головне зробити так, щоб е, Випускники сільських шкіл мали рівні можливості з випускниками міських шкіл. Адже є дуже багато талановитих дітей в сільських школах, а їм лише не вистачає знань. От я приведу декілька прикладів. Наприклад, от учні Степанецької спеціалізованої школи Канівського району стали переможцями обласного етапу Всеукраїнської олімпіади. Скажімо, Михайло Мамро, десятикласник, зайняв в області перше місце в галузі біології і декілька призових місць в інших науках. Скажімо, Аліна Баку-, Бакуменко, дев'ятий клас, та Наталія Півень, одинадцятий клас, зайняли третє місце з біології. Донька співробітника відділення ДАІ Чорнобаївського району Софія Лемешева посіла перше місце в Україні, підкреслю, в номінації «Кращий дитячий малюнок» на тему «Дитячий погляд на доросле життя». Потрібно сьогодні усім сільським дітям дати рівні можливості. Адже сільська дитина талановита, не вистачає знань. Але коли дати їй знання, дати можливість отримати ці знання, то талант, помножений на знання, дасть можливість виростити генія. Це дуже було б справедливо. І е, окрема тут тема е, про ті проблеми, які е, в цій сфері існують, тому що в освіті є і проблеми. Я сьогодні от, е, стикнувся з кричущою проблемою. Я був сьогодні в селі Кривоносівка Золотоніського району, і там дуже така дивна ситуація, тому що до мене звернувся педагогічний колектив школи. Всі е, педагоги до одного сказали мені цю історію. Зокрема, в дві тисячі сьомому році школа отримала комп'ютерний клас від Міністерства освіти. А в минулому році за розпорядженням Золотоніської райадміністрації в них вилучили два комп'ютери. Чому? Куди? В дітей забрали два комп'ютери. Це при тому, що, наскільки я знаю, що позиція обласної держадміністрації заключається в тому, щоб максимально дати комп'ютерні класи дітям, взяти їх з Міністерства освіти, щоб діти могли вчитися. Тобто я хотів би звернутися в прямому ефірі до керівників райадміністрації Золотоніського району повернути ці два комп'ютери дітям в Кривоносівську школу. Друге питання. дванадцятого числа цього місяця, як сказав мені колектив школи, директора школи викликали до відділу освіти Золотоніської райадміністрації і сказали, що в цій школі з першого вересня наступного року хочуть ліквідувати десятий і одинадцятий класи. В дев'ятому класі в Кривоносівській школі навчається шість дітей. Якщо ліквідують десятий-одинадцятий клас, куди цим шести дітям йти? На вулицю йти, пиячити, в наркомани, в безробітні. Куди їм йти? Або йти в сусідню школу за п'ятнадцять кілометрів від села – це не державний підхід, це протирічить будь-якій державній політиці, це протирічить поглядам Верховної Ради і уряду. Я знову ж таки звертаюсь до райадміністрації не робити цього. Я як народний депутат не дам закрити ні одну школу в своєму виборчому окрузі. Я не хочу того, щоб закривали навіть окремі класи. Це не державний підхід. Ми повинні сьогодні допомагати дітям.
Дякую. Зазвичай новатори, які працюють на місцях, це і педагоги, і працівники культури, їм бракує підтримки державної, їм бракує уваги. Чи зустрічаєте ви таких людей у своїх робочих поїздках по округу і як намагаєтесь їм допомогти?
Справді, під час моїх поїздок до шкіл я бачив дуже багато гарних ініціатив, які, з моєї точки зору, потребують на розповсюдження. От візьмемо декілька прикладів. Беремо село Веселий Хутір Чорнобаївського району. Беремо навчально-виховний комплекс в цьому селі. Очолює видатний педагог Домаш Любов Дмитрівна. В школі цій діє Євроклуб, називається «Перспектива». Мета Євроклубу – це гуманітарний розвиток на базі, гуманітарний розвиток школярів на базі європейських цінностей. Діти з цього Євроклубу, школярі, вже побували за минулі роки в Італії, В Австрії, в Німеччині, в Угорщині, в Польщі, спілкувалися з своїми, як кажуть, ну, такими самими дітьми, як вони, проходили тренінги, брали участь у дискусії. Що цікаво, в минулому році у Варшаві, в травні минулого року, Євроклуб «Перспектива» з простого українського села Веселий Хутір представляв Україну на параді євроклубів країн Є С. Я вже от читав нещодавно, що також в золотоніських школах, маю на увазі район, створюються євроклуби, є вже асоціація. Я абсолютно впевнений, що цю ініціативу треба всюди розповсюджувати. І в кожній черкаській школі зробити свій євроклуб. Це перший позитивний приклад, який треба підтримати. Другий приклад. Беремо Драбівецька школа Золотоніського району, директор Єремєєва Тетяна Євгенівна. Школа пропагує здоровий образ життя. В школі діє відповідна програма. Перед початком навчального року кожна дитина проходить медичне обстеження в місцевій сільській амбулаторії. І лікарі пишуть медичний план, ну не лікування, а, скажімо так, профілактики тих чи інших захворювань. На базі цього медичного плану медсестра в школі робить, скажімо так, план споживання дітьми фіточаїв, спеціальних лікувальних напоїв, напоїв, відварів страв. І дитина в школі кожен день п'є одну чашку цього напою. Це дає можливість, скажімо так, профілактики від захворювань, профілактики від запалень, дає можливість підвищити імунітет. Я вам скажу, що за останні декілька років вдвічі-втричі зменшився рівень захворювань. Знову ж таки, з цією програмою Драбівецька сільська рада Золотоніського району вийшла на всеукраїнський конкурс проектом «Школа сприяння здоров'ю сільським дітям». Вона була визнана переможцем всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Тобто є в нас таланти, є цікаві ініціативи, ці ініціативи потрібно підтримати і розповсюдити. Тому я вважаю, що можливо і потрібно щось придумати, але треба не придумати, треба подивитися в творчість мас, взяти найкраще, це найкраще розповсюдити, тобто робити те, що потрібно в першу чергу людям, те, що дасть їм користь, і те, що для них корисно.
Дякую вам за відповідь, Богдане Володимировичу. Широкого розголосу на Черкащині набули ваші соціальні програми, соціальні проекти. Ми підготували для телеглядачів невеличкий сюжет, аби нагадати про ці програми. Відразу після перегляду відеоматеріалу ми повернемося до студії «Контакту».
Депутатство – це не лише законотворча діяльність, це постійна та системна робота з людьми, переконаний нардеп Богдан Губський. Завдяки такому спілкуванню із ними народний обранець добре орієнтується у проблемах та бідах села. Однією з найгостріших, зауважує Богдан Губський, нині є проблема сільської медицини, адже на сьогодні більшість ФАПів, лікарень та амбулаторій перебуває в занедбаному стані. Це стало поштовхом до створення та запровадження народним обранцем проекту «Здоров'я нації». У його межах арсенал сільських медзакладів коштом фонда Богдана Губського «Україна двадцять першого століття» поповнюють сучасним медичним обладнанням, а також бинтами, скарифікаторами та іншим медичним приладдям. Ще торік на Черкащині Богдан Губський започаткував власну соціальну програму «Освіта і духовність». Вона покликана поліпшити культурно-освітній рівень сільської інтелігенції, зокрема педагогів, ознайомити їх з новинками культурного життя столиці, історичною та духовною спадщиною країни. Культурно-просвітницьку мандрівку до столиці вже здійснили кількасот учителів, медиків та працівників Золотоніщини, Канівщини, Драбівщини, Чорнобаївщини, Канева та Золотоноші. Дбає Богдан Губський про дозвілля жителів округу. Він буває на Черкащині і в будні, і у свята. Нардеп не оминає увагою ані захисників вітчизни на двадцять третє лютого, ані жінок на восьме березня. Традиційно влаштовує концерти та особисто дарує презенти. Пам'ятні дати обранець відзначає разом із ветеранами. Широкого резонансу набула освітня програма Богдана Губського «Школа майбутнього». У її межах народний депутат України Богдан Губський забезпечує школи сучасною комп'ютерною технікою. Особливу увагу нардеп приділяє малокомплектним школам. За його словами, програма покликана урівняти можливості випускників сільських шкіл із випускниками міських. Щороку фонд Богдана Губського шукає обдарованих дітей, аби потім навчити їх власним коштом. Не залишилася поза увагою депутата і дошкільна освіта. Програма «Розумна дитина» має на меті забезпечити належну підготовку дошкільнят. Проблеми навчально-виховних закладів Богдан Губський намагається вирішувати в комплексі. Це утеплення приміщень і заміна вікон для поліпшення комфорту і сучасна мультимедійна техніка для кращого розвитку малечі. На День знань, новорічні та різдвяні свята діти округу отримують від нардепа подарунки.
Шановні телеглядачі, я нагадую, це програма «Контакт», гість студії «Контакту» народний депутат України Богдан Губський. У продовження сюжету прокоментуйте, будь ласка, його, скажіть, як ви вважаєте, яка найгостріша проблема дошкілля на Черкащині?
Справді, в дошкільних навчальних закладах або дитсадках працюють талановиті і самовіддані вихователі. І честь їм і хвала, адже від них залежить наше майбутнє, майбутнє наших дітей, яких вони виховують і яким вони дають путівку в життя. І саме як вони їх виховують, так вони далі будуть мати можливість навчатися вже в школі. І є проблематика. От я нещодавно був в дитячому дошкільному навчальному закладі, називається він «Сонечко», в місті Золотоноша, очолює його Коваль Вікторія Іванівна, і от вони розробили дуже сильну методику, яка дає можливість двічі ефективно, ніж просто навчання, підготувати дитину до вступу до школи, до шкільного навчання. Але кажуть, що от не вистачає технічних засобів, тому що методика написана на папері, потрібно різні комп'ютерні системи, мультимедійний комплекс. Що можна зробити? Ну, я забезпечив, ну, дав, мій фонд дав можливість отримати цьому дитсадку цю техніку. Почали вони на цій техніці працювати з методикою, і вже от сьогодні ефективність вдвічі, як кажуть, краще підготовки до школи. Виходячи з цього, порадилися і почали програму, назвали її «Розумна дитина». І на меті цієї програми забезпечити сучасною методикою навчання, підготовки дітей до школи кожний дошкільний навчальний заклад. Тому, знову ж таки, бачите приклад. Приклад не сам щось придумаєш, береш життя, допомагаєш людям, розповсюджуєш, і це дає користь суспільству і дітям в першу чергу.
Богдане Володимирович, можливо, це для вас буде невеличкий сюрприз, але до нас в редакцію надійшов лист подяка від вчителів Золотоніської школи номер один за культурну просвітницьку поїздку до Києва. Що це була за програма і як вам вдалося її зреалізувати? Мета?
Справді, дуже талановитих дітей дати їм знання може лише висококваліфікований вчитель. Таких на Черкащині дуже багато талановитих, гарних вчителів, які мають справді талант виховання, які мають великий фах. От я приведу, наведу декілька прикладів.
Звичайно.
Знову ж таки, приклади життя.
От беремо обласний тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі дванадцять» на Черкащині. Серед переможців учитель етики Золотоношківської загальноосвітньої школи Драбівського району Тетяна Володимирівна Кахно. Приз глядацьких симпатій отримала вчитель української мови і літератури загальноосвітньої школи номер два міста Золотоноші Мар'яна Едуардівна Біт-Давід. В цьому році вже заслуженою вчителькою України стала вчитель біології Степанецької загальноосвітньої школи Канівського району Хижняк Катерина Іванівна. Тобто є приклади видатних фахівців. І саме от якраз для підвищення культурно-освітнього рівня педагогів та ознайомлення їх з сучасним станом культурного життя країни я започаткував програму, яку назвав «Освіта і духовність». В рамках цієї програми засновано екскурсії до міста Києва для педагогів, і в рамках цих екскурсій вони можуть відвідати пам'ятки історії української, пам'ятки культури і побувати на виставах в провідних українських театрах. І це дасть можливість як їм краще познайомитися з однієї сторони з культурно-історичною спадщиною нашої країни, а з другої тримати руку на пульсі справді культурного життя нашої держави. На період морозів ми трошки призупинили ці поїздки, тому що було дуже холодно, мінус двадцять п'ять. От зараз потепліло, відновили поїздки. От така от е, цікава деталь, такий цікавий приклад. Минулу суботу були в рамках цієї програми в Києві з екскурсією педагоги, медики і працівники культури двох сіл з Золотоніського району. Це село Коврай і село Подільське. Побували вони на екскурсії в Києво-Печерській лаврі і відвідали театр російської драми імені Лесі Українки, виставу «Бал господинь». Ця вистава про життя і творчість українського видатного митця, композитора, виконавця, поета Олександра Вертинського. Ну, все ніби просто. Поїхали з села, подивились. Але що цікаво, село Подільське, воно до революції мало назву хутор Моцоківка. І власником цього хутора до революції була рідна тітка Олександра Вертинського. І якраз Олександр Вертинський в своїх спогадах пише, що він в цьому селі, сьогодні Подільська, тоді хутір Моцоківка, проводив, будучи гімназистом, два-три місяці щорічно. І е, якраз от е, в своїй книжці «Дорогою длінною» він це згадує. І я абсолютно впевнений в тому, що от якраз ця чудова золотоніська природа, спілкування е, з прекрасним золотоніським людом, вони помогли виплекати цей талант, дали можливість йому розквітнути. Тобто на нашій чудовій черкаській землі, на Золотоніщині, виросла така видатна людина. Тобто це є приклад того, що прекрасні люди, вони є талантами, і вони можуть тут народжуватися. Ми повинні допомогти цим талантам, як кажуть, розвинутися. В рамках цієї програми ми вже в цьому році долучили до неї не лише педагогів, ми вже долучили до неї і іншу соціальну сферу сільську, зокрема долучаємо медиків, працівників культури, тобто працівників будинків культури, вихователів дитячих садків. Тобто моя точка зору, що кожна людина соціальної сфери повинна бути долучена до цієї програми, ми до цього прагнемо і цього досягнемо.
Повертаючись до розмови про педагогів, вчителі, ви їм багато приділяєте уваги, спілкуєтеся з ними дуже часто, тому що постійно їздите так по селам, районам округу. Вчителі потерпають від соціальної незахищеності. Як їм допомогти боротися за свої права?
Ну, основна проблема, зрозуміло, для вчителів – це питання соціального захисту. Тут є два аспекти. Перший аспект – це заробітна плата. Вона низька. Я впевнений в тому, що заробітна плата вчителів повинна бути суттєво підвищена. Друге питання. Не всі працівники соціальної сфери, не всі вчителі отримали земельний пай. І вже в дві тисячі четвертому році був прийнятий закон, який я особисто розробив, подав, він був прийнятий, де е, згідно цього закону працівники соціальної сфери на селі, це медики, вчителі і працівники культури, мають право на пай. Вони цього не отримали. На жаль. Тобто будемо цього добиватися. Якщо казати в більш загальному аспекті, то я впевнений в тому, що педагогів, вчителів сільських шкіл потрібно прирівняти до державних службовців. Чим гірший сільський вчитель, який все життя віддав державі, навчав дітей, від чиновника, який сидить в кабінеті там десь в міністерстві тридцять років. Нічим не відрізняється. Більш того, від вчителя користь більше. Можуть казати, а як це так? А я приводжу приклад. Які дві економіки найсильніші в Європі? Номер один економіка німецька, номер два економіка французька. Тобто, і що ми знаємо про ці економіки? Ми знаємо, що вчитель і в Німеччині, і у Франції є державним службовцем. Тобто це дві країни Європи. Тобто вони роблять вчителю соціальний захист, зробивши його держслужбовцем. Вчитель не боїться, як кажуть, ну, за своє майбутнє, віддається вихованню дітей. Ці діти йдуть працювати і роблять видатну державу. Я абсолютно впевнений в тому, що коли дати статус державного службовця українському вчителю, то вже за п'ять років Україна ввійде в п'ятірку передових країн Європейського Союзу.
Дякую. І Богдану Володимировичу, дуже коротко, будь ласка, знаю, що ви висунули таку ініціативу щодо перетворення Канівського училища на інститут культури, так?
Так.
Коли вже депутати Верховної Ради підтримують вас? Коротко, будь ласка.
Справді, восени минулого року я підтримав ініціативу місцевої громади щодо перетворення Канівського училища культури і мистецтва на Канівський інститут культури. Це, з однієї сторони, дасть можливість готувати місцеві кадри вищому навчальному закладу і для Тарасова заповідника, і для закладів культури, а з другої сторони, дітям після школи не їхати за тридев'ять земель вчитися. Поспілкувався з громадою, з викладачами, з студентами, з мерією, зокрема депутатами міської ради, прийняли, що це позитивне рішення. Я звернувся до Міністерства культури, багато з ними працював, створили робочу групу і отримав погодження з Міністерством культури на перетворення Канівського училища культури в інститут. Залишилась справа за малим, адже цей заклад комунальний і потрібне погодження обласної ради, не Верховної, обласної, підкреслю. Так от, я написав відповідний лист, письмове звернення до керівництва обласної ради з проханням винести питання перетворення або реорганізації Канівського училища культури в Державний інститут культури. На жаль, за три останніх місяці я не отримав ніякої відповіді від обласної ради, але я впевнений, як тільки, і буду цього добиватися, як тільки керівництво обласної ради винесе це питання на розгляд обласної ради, я впевнений в тому, що депутати це питання підтримують, і я думаю, цим рішенням вони зроблять дуже гарну користь місцевій громади, тому що Канівщина буде мати свій вищий навчальний заклад.
Богдане Володимировичу, час ефіру збігає, але на сам кінець я пропоную вам, а також нашим шановним телеглядачам переглянути невеличку відеодобірку, у якій жителі округу звертаються до вас із подяками, побажаннями, проблемами своїми, а потім дуже коротко прокоментуєте його.
Дякую.
Прошу.
Наша школа газифікована, дякуючи Богдану Володимировичу. Але проблеми не зникли, вони весь час появляються. Нам треба і замінити повністю вікна, бо вони вже старі і е, втрачає багато тепло. Треба і кришу відремонтувати.
Дуже часто трапляються аварії в електромережі. Відключається електроенергія на певний час. При відключенні електроенергії у нас потім не працюють електронасоси і стає опалювальна система, то це, звичайно, завжди це є проблема. Про цю установку ми давно вже говоримо і говорили, і я дуже вдячний Богдану Андрійовичу, що він нам допоміг в цій проблемі.
Сама більша проблема на сьогоднішній час у нас було те, що в нас дуже погані вікна. Я звернулася до Богдана Володимировича з проханням допомогти в цю групу хоча б ще декілька вікон поставити. Богдан Володимирович відгукнувся і допоміг. І ми ще поставили на Новий рік п'ятеро вікон, і група набула зовсім іншого вигляду.
Він профінансував навчання одного з наших дітей, який успішно закінчив навчання і зараз працює в Києві. Тобто це були за кошти гранту Богдана Губського тоді зроблено. Він не забуває село і до цього часу.
Обговорювали цей проєкт «Бронзовий птах». Аналогів в Україні нема. Значить, перша людина, яка відгукнулася на наше прохання, це був Богдан Володимирович Gubskij. Можна закидати йому, що він там не доробив, там згоден, бо нема такої людини, яка б робила без помилок. І я б йому теж хотів сказати, що краще треба працювати. Але тут я знімаю шапку, що він дійсно зробив громадянський вчинок. Перший внесок, от біля каменя, він нам привіз гроші, каже, хлопці, це святе.
Ми вдячні за те, що Богдан Володимирович завітав до нашої школи, що він вивчив наші проблеми, він йде на зустріч вирішенні різних проблем нашого закладу.
Ми щиро дякуємо Богдану Володимировичу за його подарунки, за ту техніку, за ту техніку, яку він нам подарував. Це вона нам допоможе в нашій праці, в нашому Євроклубі «Перспектива».
Богдане Володимирович, будь ласка, коротко прокоментуйте побачене.
Все дуже просто. Я спілкуюся з людьми, я розглядаю кожне звернення. Ні одне звернення не залишається від відпо- без відповіді. Те, що я можу вирішувати, я вирішую зразу. Те, що не можу вирішити, я вивчаю, але все одно вирішую. Тому звертайтесь, з великою радістю буду виконувати ваше прохання. Народний депутат повинен працювати на людей і для людей.
Дякую вам за відверті відповіді, шановні телеглядачі. На цьому у нас все. Будемо завершувати. Побачимося неодмінно, не перемикайтеся і нехай щастить.
Дякую.